Привіт, мене звати Iryna Dumenko, і я рада вас бачити в себе на каналі. В цьому ролику я вам покажу готові роботи за січень. Та-дам! Ось така у мене стопочка шкарпеток. Взагалі, я в'язала у січні не тільки шкарпетки, але е, джемпери я свої не дов'язала. Я зв'язала чоловічий джемпер і жіночий джемпер. І сподіваюся, вже, що вже покажу готову роботу у лютому. Взагалі, мені сподобалось в'язати шкарпетки, тому що це швидко, я їх в'яжу буквально чотири-п'ять днів, і в тебе вже готова робота. Це дуже приємно, і, те, і в тебе такий є азарт, що ти в'яжеш, і в тебе є готова робота, а не так, коли ти в'яжеш, в'яжеш, його перев'язуєш, і ти докладаєш до цього дуже багато сил і енергії, а в результаті ти постійно перев'язуєш, і в тебе немає що показати. Так, це був вступ. І що ж, почнемо з цієї трійці. Я їх в'язала із Alize SuperWash Comfort Socks. Це класична пряжа шкарпеткова, сто грам чотириста двадцять метрів, скільки там, сімдесят п'ять вовни і двадцять п'ять поліаміду. В'язала я їх на спицях два з половиною. І ви знаєте, я думаю, всі з цією пряжею знайомі, тому що вона бюджетна і в неї досить великий, досить велика кольорова палітра. І однотонні, і секційні є окраси, фарбування. Що ж, почнемо. Почнемо з цієї пари, це у мене сорок, сорок перший розмір. Кольорова гама називається «Золота осінь». У мене пішло на неї шістдесят грам, якщо не помиляюся. Так, шістдесят грам. І загальна кількість петель я набрала шістдесят чотири петлі. До речі, я всі шкарпетки в'яжу методом Magic Loop і їх в'яжу одночасно. Да. І знаєте, що я доповнила їх мисочок і резиночкою, я зробила іншим кольором. Це вже Alize SuperWash Artisan, також класична шкарпеткова пряжа, сто грамах чотириста двадцять метрів. І е, скільки? Да, сімдесят п'ять вовни і двадцять п'ять поліаміду. Це теракотовий такий колір гарбузовий, мені він дуже подобається. Я чоловікові в'язала такі, таким шкарпетки, дуже ніжна пряжа. І ви знаєте, Artisan по своєю м'якістю він е, ніжніший, ніж Comfort Socks. Ну, принаймні, мені такі артикулі попадали. Задоволена я своєю роботою, дуже гарні. Хоча зараз і, ну, зима не до осінньої тематики, але я їх придбала ще у травні, і я ж думаю, треба вив'язувати пряжу, так що її час настав. Так, наступний це коричневий меланж, це уже сорок три сорок чотири, і це колір у мене сімдесят шість сорок вісім, пішло сімдесят шість грам, і загальна кількість петель шістдесят вісім. Це для мого папи. Не знаю, чи будуть, точніше, у мене папа і брат, вони такі класичні чоловіки, і вони носять там біле, сіре, чорне, коричневе, а такого, таке кольорове, ну, не носять. І не знаю, чи носитимуть чи ні, але я їх купила цю кольорову гаму, оскільки на той момент, коли я їх купляла, це було у листопаді, мені дуже сподобалась секційна пряжа, і я почала в'язати із секційної пряжі.
Але, наприклад, коли я бачу це на нозі, у мене чоловік носить шкарпетки, такі вони, ну, теракотовими цими кольорами, а в нього все темне або світле, і вони такі недоречні мені здаються. І я от думаю, наскільки це буде доцільно в'язати такі шкарпетки. Сподіваюся, що вдома буде він носити. І також ці шкарпетки на сорок третій, сорок четвертий розмір, це вже джинсовий меланж, і колір, якщо когось цікавить, сімдесят шість сімдесят сім і вага сімдесят грам. Я їх трохи нижчими зробила, також шістдесят вісім петель. Мені подобається в оцих шкарпетках, точніше в кольорових гамах, те, те, те що, ну, звичайно, мені не подобає, не сподобалось те, що там були вузлики, що в цьому мотку, що в цьому мотку, але м, можна не підбирати секції. Ну, точніше, їх немає, і я коричневі підбирала, а вже сині в'язала так, як, так, так, як уже було, взяла два кінця, і взагалі немає сумнівів, що це пара. Так. Ще зв'язала із Alize SuperWash Artisan сто грамів чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду. Такі яскраві, ну, вони не надто яскраві виходять шкарпетки. Це сорок перший, сороковий номер, і в мене на них пішло, ще скажу, ой, шістдесят вісім грам. І загальна кількість набраних петель шістдесят чотири. Також я їх в'язала методом Magic Loop. І я вже вирішила додати такий ненав'язливий, ненав'язливу таку схему, три лицьових, одна виворітна. Мені сподобалось її в'язати, ну це класно, і, і дуже гарно виглядає, і мені сподобалось взагалі. І колір, до речі, одинадцятий. Знаєте, що я в Alize не знайду такий насичений зелений колір. Я взагалі не знаю, чи він є, оскільки я хотіла собі на Новий рік якісь шкарпетки зв'язати, поєднувати оці кольорові гами, там красне, зелене, біле. Але не знайшла зеленого кольору. Такий, ну, як трава, як листки, тільки оце зелене яблуко. Але шкарпетки мені сподобались. І останню пару, яку я зв'язала, це чоловіча пара шкарпеток до Дня всіх закоханих. Це розмір сорок чотири сорок п'ять. В'язала я її з нової для себе пряжі Drops Nord у п'ятдесяти грамах сто сімдесят метрів і в складі сорок п'ять альпака, тридцять поліаміду і двадцять п'ять вовни. І колір нуль сім, такий ніжний, може когось зацікавить. Пішло на них вісімдесят три грами і набирала також тридцять, загальна кількість петель тридцять вісім. І знаєте, що я вам скажу, дуже приємно на дотик. Взагалі, чому я вирішила в'язати саме з цієї пряжі, оскільки я чоловікові в'язала із пряжі Alize Comfort Socks, і на морози вона йому холодна. І я дивилася, із якої пряжі дівчата в'яжуть, майстрині наші, і я знайшла, що одна із позицій це Alize, ой, Alize Drops Nord. І я придбала тільки два мотка клубка, виключно на одну пару шкарпеток. Взагалі я задоволена, у неї такий пушочок, не знаю, чи вам видно, дуже приємна і ніжна на дотик пряжа. Мені сподобалось з нею працювати, але знаєте, що я дивилася в У відгуках, що вона розтягується. Ну, побачимо. Сказали, якщо її носити у черевики, то вона буде збитіша, не знаю, як правильно сказати. А якщо її так носити по квартирі, по дому, то вони будуть розтягуватись. Побачимо, як, як воно то буде. Да, такий, такі в мене красунчики вийшли. Там. Взагалі, я задоволена своїми результатами у січні. Сподіваюся, що лютий також буде продуктивний і мені буде вам що показати і чим поділитися. Дякую за увагу. Творіть, витворяйте. До нових зустрічей. Пока!